Доброго ранку, мої любі малята! Зараз в нас пора року весна, і ми з вами знову на прогулянці у нашому улюбленому парку Зелений Гай. Ви бачите, яка сьогодні гарна погода. Сонечко сяє, небо трохи блакитне, снігу вже нема. На землі лише опале листя з минулого року, з минулої осені. Подивіться, так? Дерева стоять голі, їхні віти чітко виділяються на фоні неба. Сяє яскраве весняне сонечко. Ось така подорож нашим улюбленим парком чекає сьогодні на нас із вами. Мені дуже подобається прогулюватися такими знайомими містами нашого Харкова.